Якщо після стосунків з нарцисом ви почуваєтесь, ніби всередині нічого не лишилося, ця реакція є абсолютно нормальною. Це не означає, що з вами щось не так. Це означає, що ви пережили ненормальний виснажливий досвід. І зараз нервова система намагається повернутися до рівноваги. Сьогодні я хочу пояснити, чому відновлення після таких стосунків часто є важче, ніж після будь-якого іншого розриву, які кроки реально допомагають повернути себе. Почнемо ми з того, чому є так важко. Стосунки з нарцисом не просто про невдалий партнерський досвід. Це є цикл: ідеалізація, девальвація, контроль. Ви отримували сильні емоційні підйоми, а потім різкі падіння. Ваш мозок привчився очікувати схвалення як єдине підтвердження вашої цінності. А коли схвалення зникало, з'являлися сумніви у собі, провина, постійний страх про те, що стосунок може бути втрачений. Так працює не характер слабкої людини, а травмована нервова система. Другий важливий момент – це є газлайтинг і втрата відчуття реальності. Однією з найболючіших частин є газлайтинг, коли ви роками чули, що все перебільшуєте, що це ви винні, що вам здалося, насправді такого не було. В певний момент з'являється відчуття: я більше не розумію, що правда, а що ні. Це дуже важлива частина відновлення – повернути собі право довіряти власному досвіду. І ми зараз пройдемо етапи, які допомагають це зробити. Перший етап – це є така детоксикація від контакту. Це є найскладніший крок – припинити або мінімізувати контакт. Це не для маніпуляції і не для демонстрації сили. Це для того, щоб ваша нервова система перестала реагувати на кожне повідомлення, дзвінок або нагадування. Детокс – це спосіб створити тишу, в якій ви почнете знову чути себе. Більше простору, більше реальності. Етап номер два – це є повернення до правди. Після газлайтингу мозку важливо бачити факти.
Тут може бути помічною вправа. Запишіть конкретні ситуації, які вас боліли. Запишіть, що людина говорила і що вона насправді робила. Ви дуже здивуєтеся, наскільки ясною стає картина, коли слова і дії перестають змішуватися. Це діалектико-поведінковий підхід аналізу фактів. Ми не звинувачуємо, ми дивимося на реальність без ілюзії. Наступний третій етап – повернення до тіла. Після токсичних стосунків дуже часто є е, дисоціація, та, таке розщеплення, відчуття напруги, відключення від сигналів тіла і абсолютне виснаження. Кроком до відновлення буде повернути чуттєвість, чуттєвість тіла. Спробуйте просту вправу. Подумайте про три тілесні сигнали прямо зараз. Наприклад, тепло чи холодно, щільно чи порожньо, є напруга чи відчуття розслаблення. Тіло перше, що страждає, і перше, що починає відновлюватися. Наступний четвертий етап – відновлення самоцінності. Після стосунків з нарцисом самооцінка часто руйнується, бо роками прив'язувалась до того, як вас бачить інша людина. Але цінність – це те, що належить вам, а не комусь іще. Запитайте себе, якою я була до цих стосунків? Які частини себе я втратила? Що я хочу повернути? Не намагайтеся стати як раніше. Ви стаєте новою версією себе, з досвідом, який зрештою зробить вас і зробив сильнішою, не жорсткішою. П'ятий етап – встановлення нових кордонів. Після хаотичних стосунків нове нормально може виглядати чужим і навіть незручним. Але кордони – це не про жорсткість, це про ясність і передбачуваність. Короткі фрази, які в цьому контексті можуть вам допомогти. Наприклад, я не продовжу цю розмову. Мені потрібен час, щоб прийняти рішення. Це для мене неприйнятно. Кордони – це не емоції, це поведінка, яку ви для себе обираєте.
Що робити з провиною і соромом, які дуже часто тут теж проявляються? Провина після таких стосунків майже завжди не є такою справжньою провиною. Це є внутрішній голос, створений руками критики, недооцінки і контролю. Перевіряйте факти. Чи дійсно ви зробили щось погане? Чи ви просто звикли брати провину на себе? Чиї це слова звучать у вашій голові? Ваше завдання – відрізняти свою правду від нав'язаних переконань. Отож, відновлення після стосунків з нарцисом – це не повернення назад, це створення нової себе, яка більше не пояснює свою цінність, не доводить і не виправдовується. Це шлях до внутрішньої тиші, ясності та самоповаги. Якщо хочете продовження цієї теми, напишіть у коментарях, про що саме розповідати далі. Про маніпуляції та як їх помічати, про емоційну залежність, про те, чому повертаються до токсичних партнерів, чи про кроки формування нових стосунків після травматичного досвіду. Дякую, що були тут. І пам'ятайте, ваш голос, ваша правда і ваші кордони мають значення. Підписуйся і до нових зустрічей!